Чи помічали ви, що одного року у вас виростають ідеальні помідори, а наступного на тому ж місці вони чахнуть і хворіють? Або морква раптом стає дрібною та кривою, хоча ви робили все як завжди. Справа не у вас і не в поганому насінні. Швидше за все, ваша земля просто втомилася. Сьогодні ми розберемося у старій, як світ, але неймовірно важливій темі – сівозміні. І я обіцяю, ви дізнаєтеся п'ять простих, але ключових правил, які перетворять ваш город на самодостатню систему, що працює як годинник. Жодної складної агрономії, лише зрозумілі поради для багатого врожаю. Давайте уявимо, що ґрунт на вашій ділянці – це банківський рахунок. Кожна рослина, яку ви саджаєте, знімає з цього рахунку певні поживні речовини. Якщо ви рік за роком саджаєте одне й те саме, ви знімаєте одні й ті самі гроші. У підсумку рахунок порожніє, а земля виснажується. Сівозміна – це ваш фінансовий план для городу. Він дозволяє не тільки грамотно витрачати, але й поповнювати запаси, роблячи землю лише кращою з кожним роком. Отож, розпочнімо з першого правила, і воно, мабуть, найважливіше і найпростіше для розуміння. Звучить воно так: ніколи не садіть родичів одне за одним. Саме так вам не почулося. У рослин, як і в людей, є свої родини, або, якщо хочете, клани. І всередині однієї родини всі її члени мають спільні слабкості, а саме спільні хвороби та спільних шкідників. Уявіть, що ви влаштовуєте для них шведський стіл, який працює без перерви з року в рік. Візьмімо найяскравіший приклад – родину пасльонових. Сюди входять наші улюблені томати, картопля, баклажани та перці. У всієї цієї дружньої компанії є спільні найлютіші вороги, наприклад, фітофтора. Спори цього грибка чудово зимують у ґрунті та на рослинних рештках. Якщо ви цьогоріч зібрали врожай картоплі, ураженої фітофторою, а наступного року посадили на це ж місце помідори, ви буквально розстеляєте для хвороби червону килимову доріжку. Те саме стосується і колорадського жука. Він обожнює картоплю, але й баклажанами не погребує. Садячи їх одне за одним, ви забезпечуєте жуку безперебійне живлення. Або ось ще приклад: родина хрестоцвітих або капустяних. Це всі види капусти, редиска, редька, дайкон, рукола.
Їхня спільна біда – це хвороба під назвою кила, яка вражає корені, та шкідник хрестоцвіта блішка, яка з'їдає молоді листочки. Якщо на грядці, де росла капуста, наступного сезону посіяти редиску, ви з величезною ймовірністю зіткнетеся з тими ж самими проблемами. Шкідники та збудники хвороб просто перезимують у землі і з радістю накинуться на свого близького родича. Сенс цього правила в тому, щоб розірвати порочне коло. Коли на місці улюбленої їжі шкідник знаходить щось зовсім інше, з іншої родини, йому стає нічим живитися, його популяція різко скорочується. Те саме і з хворобами, їхнім спорам просто не буде на кому розвиватися. Тому запам'ятайте, завжди дізнавайтеся, до якої родини належить культура, і не садіть рідню на одну грядку хоча б три-чотири роки. Це проста гігієна для вашого городу. А переходимо до другого правила. Воно звучить дуже просто і його легко запам'ятати. Чергуйте вершки і корінці. Звучить як дитяча лічилочка, але за цією простотою ховається глибока агрономічна мудрість. Що ж це означає на практиці? Вершки – це всі рослини, що дають нам врожай над землею. Це помідори, огірки, капуста, перці, кабачки, салат. Їхня коренева система, як правило, не йде дуже глибоко, а розростається у верхньому найродючішому шарі ґрунту на глибині приблизно двадцять-тридцять сантиметрів. Саме звідти вони й забирають основну масу поживних речовин. А корінці – це, як ви вже здогадалися, коренеплоди. Морква, буряк, редис, пастернак, коренева петрушка. Їхня головна мета – йти якомога глибше. Своїми довгими потужними коренями вони здатні діставати воду та поживні речовини з таких глибин, куди корінню більшості вершків просто не дістатися. А тепер давайте зберемо цей пазл. Уявіть, що минулого року на грядці у вас росла капуста. Вона добряче попрацювала і взяла багато корисного з верхнього шару ґрунту. Ґрунт там трохи втомився. Якщо ви знову посадите туди вершки, наприклад, кабачки, вони конкуруватимуть за ті самі вже виснажені ресурси. А що, якщо ми застосуємо наше правило? На місце капусти ми садимо моркву або буряк. Ці рослини своїми коренями-насосами почнуть качати поживні речовини з глибини, даючи верхньому шару ґрунту можливість відпочити та відновитися. Більше того, після збирання врожаю в землі залишаться канали від коріння, які зроблять ґрунт більш пухким, покращать доступ повітря та вологи.
Таким чином, ви не просто отримуєте врожай, ви ще й покращуєте структуру своєї землі. Це як двостороння вигідна угода з природою. Чудово, рухаємося далі. Третє правило можна назвати спа-салоном для вашої землі. І йтиметься про сидерати, або, як їх ще називають, зелені добрива. Якщо ви досі їх не використовували, то чимало втрачали. Що це таке? Сидерати. Це спеціальні рослини, які ми сіємо не для збору врожаю, а щоб нагодувати й оздоровити наш ґрунт. Найпопулярніші серед них – гірчиця, фацелія, овес, жито, конюшина. Схема проста. Ви сієте їх на звільнену грядку, даєте їм підрости до цвітіння, а потім скошуєте й заробляєте в землю. І в цей момент починається справжнє диво. По-перше, це безкоштовна та найкраща органіка. Зелена маса сидератів, розкладаючись у ґрунті, перетворюється на гумус, основу родючості. Це все одно, що внести в грядку кілька відер доброго компосту. Земля стає пухкою, живою, насиченою поживними речовинами. По-друге, деякі сидерати – справжні лікарі. Наприклад, гірчиця виділяє в ґрунт речовини, що пригнічують розвиток фітофтори, парші та відлякують дротяника. Жито своїми потужними коренями пригнічує ріст бур'янів. Це природна дезінфекція грядок без жодної краплі хімії. По-третє, є сидерати-годувальники – це бобові, конюшина, вика, горох. На їхніх коренях живуть особливі бактерії, які вміють робити неймовірну річ. Вони вловлюють азот прямо з повітря та накопичують його в ґрунті. Азот – це найважливіший елемент для росту будь-яких рослин. Посадивши бобові сидерати, ви, по суті, безкоштовно удобрюєте землю найдорожчим і найпотрібнішим елементом. Включати сидерати до свого плану – це не додаткова робота, це найрозумніший та найефективніший спосіб повернути землі все те, що вона віддала вам з урожаєм. І навіть більше. Це інвестиція в її здоров'я та у ваш майбутній достаток. Отож, ми підійшли до четвертого правила, і воно стосується апетитів наших рослин. Так, так, овочі, як і люди, бувають справжніми ненажерами, а бувають і доволі помірними в їжі. Розуміючи це, ми можемо скласти грамотне меню для нашого городу. Давайте розділимо всі культури на три групи. Перша група – це ненаситні, найвибагливіші рослини. До них належать практично всі види капусти, гарбузи, кабачки, огірки, картопля, томати та перці. Щоб дати гарний урожай, їм потрібна величезна кількість поживних речовин, особливо азоту.
Вони буквально висмоктують з ґрунту всі соки, залишаючи його після себе досить бідним. Друга група – це помірні. Вони теж люблять поїсти, але апетити у них скромніші. Сюди можна віднести коренеплоди, як от морква та буряк, а також цибулю і часник. Вони не так сильно виснажують ґрунт, як перша група. І третя, найкорисніша для нас група – це скромняги-збагачувачі. Це всі бобові, горох, квасоля, боби. Як ми вже казали, вони не лише беруть мало, а й самі збагачують ґрунт азотом, залишаючи після себе справжній скарб для майбутніх посадок. А тепер логіка сівозміни стає гранично зрозумілою. Найголовніше правило – ніколи не садіть ненажер двічі поспіль на одному місці. Це найшвидший шлях до повного виснаження ґрунту. Ідеальний сценарій виглядає так. Першого року ви садите найвибагливіших, добре заправивши грядку компостом. На другий рік на це місце приходять помірні культури або, що ще краще, бобові, а після бобових на відпочилу та збагачену азотом землю можна знову повертати наших ненажер. Таке чергування дозволяє підтримувати баланс поживних речовин у ґрунті, не доводячи його до повного виснаження. І ось п'яте, підсумкове правило, яке допоможе об'єднати всі попередні поради в єдину дієву систему. Правило таке: складіть простий план на кілька років уперед. Не лякайтеся, вам не потрібно сідати за креслення та складні агрономічні таблиці. Все набагато простіше. Головна ідея – перестати діяти хаотично і почати мислити системно. Найпростіший спосіб – це розділити ваш город на три або чотири умовні зони чи грядки і просто щороку зсувати групи культур по колу, як карусель. Давайте уявимо, що в нас чотири зони. У першій зоні цього року ми садимо найбільших ненажер, наших найвибагливіших мешканців – капусту, гарбузи, огірки. Грядку під них ми, звісно, добре удобрюємо органікою. У другу зону ми відправляємо коренеплоди – моркву, буряк, редис, а також цибулю та часник, тобто ті самі корінці з помірним апетитом. У третій зоні в нас ростимуть пасльонові – картопля, томати, перці, вони теж досить вибагливі, але мають свої специфічні хвороби, тому краще тримати їх окремою групою. А четверта зона стане нашою лікарнею і їдальнею. Всюди ми садимо бобові, горох і квасолю.
а також будь-яку зелень. Ця група буде відпочивати та відновлювати родючість. А що наступного року? Все надзвичайно просто. Ми просто зсуваємо всі групи на одну позицію за годинниковою стрілкою. На місце ненажер приходять коренеплоди, на місце коренеплодів – пасльонові, на місце пасльонових – рятівні бобові, а на відпочилу та удобрену бобовими землю знову повертаються наші найвибагливіші культури. Такий простий кругообіг на чотири роки – це основа здорового городу. Він автоматично враховує і зміну сімейств, і чергування вершків з корінцями, і потреби рослин у живленні. Це ваш особистий, зрозумілий і передбачуваний план успіху. І ось тут ми наближаємося до справжньої магії сівозміни. Багато хто помилково вважає, що це лише спосіб отримати більший врожай. Проте насправді це щось значно глибше. Коли ви дотримуєтеся цих правил, ви не просто міняєте рослини місцями, ви активно втручаєтеся в життя невидимого світу, що існує під вашими ногами. Ви перериваєте життєві цикли шкідників і хвороб без застосування хімії. Ви не даєте колорадському жуку знайти свою улюблену картоплю на тому ж самому місці. Ви не дозволяєте фітофторі накопичувати свої спори в ґрунті. Ви стаєте не просто городником, а справжнім лікарем для своєї землі, який проводить профілактику, а не лікує вже запущені хвороби. Ґрунт перестає бути просто мертвим субстратом. Він стає живим, здоровим організмом, що працює у союзі з вами. Саме це і є той поворотний момент. Ви починаєте не боротися з природою, а співпрацювати з нею. У підсумку сівозміна – це не збірка нудних правил, а розумний та елегантний спосіб отримувати стабільно високі врожаї, оздоровлюючи землю рік за роком. Це справжня інвестиція в майбутнє вашого городу. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ці прості правила були для вас корисними, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер питання до вас. Які у вас є секрети чергування культур на грядках? Або, можливо, ви стикнулися з проблемою, яку не можете вирішити. Напишіть про це в коментарях, давайте обговоримо разом.